Старець Симеон стояв на схилі пагорба, де вже багато років поспіль зустрічав світанок. Його довгий сивий плащ тріпав вітер, а очі вдивлялися вдалечінь, куди ще не дійшла людська нога, але вже пролягла тінь майбутнього. Він не тримав у руках карти, не читав паперових пророцтв. Усе, що мало статися, вже жило в його думках, неначе різьблене на камені. Він повільно опустився навколішки, торкнувся руками землі і відчув, як вона говорить до нього. Земля пам'ятала, земля знала, земля бачила більше, ніж люди. Її шрами ще були гарячими, її голос був повний болю, але десь у її глибинах народжувалося нове життя. І тоді старець заговорив: «Прийде день, коли карта, що сьогодні висить у світових залах, стане лише спогадом. Межі, накреслені залізом і кров'ю, будуть стерті вітром історії. Я бачу лінії, що змінюються, бачу міста, що прокидаються під іншими прапорами, і бачу тих, хто більше не матиме місця на цій землі». Його голос був спокійним, але слова відлунювали, ніби саме небо шепотіло їх разом із ним. Де колись стояли ворожі застави, там виростуть нові стіни, але не ті, що відділяють, ті, що захищають. Я бачу обриси держави, що змінилася, але не зламалася. Бачу міста, що зникнуть назавжди, бо їх зітруть із лиця землі не люди, а сама доля. Вони були побудовані не на правді, а на брехні, і їхнє місце більше не серед живих. Вітер зірвався, пронісся схилами і заграв у складках його плаща. Старець усміхнувся сумно, бо знав, попереду ще багато ночей, перш ніж настане світанок, але той, хто дочекається, побачить Україну іншою. Він підняв очі до неба і промовив останні слова. Нові кордони народяться не в кабінетах, не в переговорах, не на папері. Вони народяться там, де стоять ті, хто не скорився. І ці кордони залишаться, поки їх пам'ятатимуть не лише люди, а й сама земля. Старець замовк, вдивляючись у горизонт, де темрява ще боролася зі світанком. Але перед його внутрішнім зором уже розгорталася інша картина, картина майбутнього, яке наближається з кожним днем. «Я бачу міста, що змінять свої імена», – прошепотів він. «Деякі з них зникнуть, стерті з обличчя землі, бо їх не буде кому відновлювати. Вони згаснуть, як вогнище, що не має палива, але будуть і ті, що піднімуться з руїн, народжені вдруге, очищені болем і кров'ю». Його очі потемніли, голос став урочистим.
Де колись тягнулася сірість, тепер буде синьо-жовтий світанок. Я бачу, як повертаються міста, відібрані ворогом. Бачу тих, хто повертається додому, і тих, хто більше не знайде свого дому, бо від нього не залишилося нічого, крім попелу. Але вони не тужать, бо знають, земля їхня, і вони збудують нове. Вітер посилився, і старець на мить заплющив очі, немов слухаючи голоси тих, хто ще не народився, але вже має своє місце в майбутньому. Прийде день, коли чужі написи зникнуть з вулиць. Прийде день, коли річки знову стануть межами, але не для розлуки, а для захисту. Ті, хто приніс війну, самі її і зазнають. Я бачу, як руйнуються стіни старої імперії, як її межі розчиняються у вогні. Старець підняв руку і накреслив у повітрі лінію, що проходила через поля й міста, через долини й ліси, через ріки й гори. Так буде виглядати нова Україна. Її кордони вирізьблені не на мапі, а у серцях її народу. І вони залишаться такими, доки є ті, хто стоятиме за них до кінця. Старець нахилив голову, ніби чуючи далекі голоси, що шепотіли йому про те, що ще не сталося. Його погляд пронизував темряву ночі, але він бачив не її, він бачив день, що ще не настав. Я бачу, як ріки стають межами між світлом і мороком. Бачу, як старі імперські кордони руйнуються, мов гнилі мури, і народжується новий порядок. Земля, що була поневолена, стане вільною. Там, де звучала мова чужинців, знову лунатиме рідне слово. Там, де віками стояли чужі гарнізони, більше не буде місця для їхньої зброї. Він провів рукою по столу, немов стираючи щось невидиме, і продовжив. Та не тільки Україна зміниться. Я бачу, як сама земля здригається під ногами тих, хто творив зло. Їхні міста охопить хаос, їхні правителі втратять розум. Вони зраджуватимуть один одного, намагаючись втекти від долі. Але доля не прощає. Очі старця засяяли, ніби відбиваючи полум'я, що вже горіло десь у далекому майбутньому. Прийде день, коли велике місто ворога перетвориться на попіл. Вони самі запалять вогонь, від якого не зможуть сховатися. Те, що вони створювали для знищення інших, знищить їх самих. Це буде день, коли темрява, що висіла над Україною, остаточно розвіється. Старець опустив голову, і голос його став тихішим, але ще більш твердим. Після цього Україна підніметься. Вона не лише поверне своє, вона стане більшою, ніж була. Люди, що жили по обидва боки старих меж, об'єднаються, бо зрозуміють, їхня доля разом, їхнє майбутнє у спільному домі, який вони збудують із руїн.
Лампада в келії здригнулася, її полум'я спалахнуло яскравіше. «Пам'ятайте, діти мої, – сказав старець, – що цей день настане не тоді, коли ви чекатимете, а тоді, коли ви будете до нього готові. І нехай той, хто зараз сумнівається, знає, жертви не були марними. Україна не тільки вистоїть, вона змінить світ». Старець повільно підняв погляд, його очі стали ясними, як ніколи раніше. Вони випромінювали таку силу, що здалося, наче сам час завмер, прислухаючись до його слів. «І коли цей момент настане, – продовжив він, – коли ворог повністю розплатиться за свої злочини, світ побачить, що Україна не просто вистояла, а стала справжнім символом боротьби за правду і свободу. Це буде країна, яка пережила смерть і воскресла до нового життя, як фенікс, що піднімається з попелу». Він знову, на мить, затримав погляд на полум'я лампади, яке дало йому відчуття, що весь Всесвіт слухає кожне слово старця. Ця країна стане маяком для всіх народів, що шукають свободу. Україна стане прикладом того, як сила духу може перемогти навіть найтемніші сили. Але важливо пам'ятати, діти мої, що це не буде легкий шлях. Багато людей повинні будуть віддати своє життя, щоб інші могли жити в мирі. Але їхня жертва не буде забута. Він зробив глибокий вдих, а потім спокійно додав: «І коли остання сльоза буде пролита, коли остання молитва буде виголошена, Україна, об'єднана і відновлена, вирушить у нову епоху. Це буде епоха відродження, в якій вона буде не лише сильнішою за ворогів, але й мудрішою, сповненою розумінням того, що лише через єдність можна побудувати справжній мир». Старець повільно вклонився. Його обличчя набуло виразу, що відображав глибоке розуміння майбутнього, яким він поділився. І знову запанувала тиша, лише ледь чутно потріскувала лампада, якби на знак того, що пророче слово було сказано, і тепер його важливість лишалася лише в руках тих, хто готовий зрозуміти і виконати.